Я хочу запросити Олександра Соболенка, співзасновника Releaf Paper, і попрошу, щоб він розповів і про саму компанію, і про те, як вдається їм розвивати продукт та мати серед клієнтів топових корпорацій. Олександр?
Дякую, Марія. Вітаю всіх присутніх, хто прийшов сьогодні, хто дожив до цього блоку. Мене звати Oleksandr SOBOLENKO, я співзасновник компанії Releaf Paper. І сьогодні я вам розкажу про компанію, яка, на думку багатьох, зокрема медіа, являється, можливо, найвідомішим в світі зеленим стартапом родом з України. Що таке Releaf Paper? Я впевнений, що багато хто чув про нашу компанію, однак всі розуміють сенс роботи компанії, її бізнес-модель по-різному. Так от, Releaf Paper – це перший в світі виробник паперу з волокон опалого листя. Ми беремо зелені відходи, зібрані містами, і за власною унікальною запатентованою технологією перетворюємо ці зелені відходи на сировину, на файбер для виробництва паперу. Найбільш екологічний, найбільш інноваційний матеріал для виготовлення паперу в світі, при якому жодне дерево не було зрубане. Розкажу вам трішки про листя. Що ви знаєте про листя? Ви знаєте, що це, що воно падає, да, восени, і що ми бачимо купи листя, яке збирається, але що далі з ним відбувається, ніхто не розуміє. Протягом багатьох століть людство шукало якийсь спосіб валоризації опалого листя. Якогось суттєво продвинутого способу не знайшли, тому, як правило, листя після збору або спалюється, або частково компостується, що робиться рядом європейських міст. Однак в будь-якому випадку листя є набагато більше в природі, ніж здатність міст його утилізувати. Тому ми в співпраці з деякими містами України і Європи винайшли спосіб, як валоризувати це листя в дійсно цінну сировину для виробництва паперу та упаковки. Нами була розроблена технологія, про яку я детальніше розкажу трішки пізніше, яка дозволяє економічно обґрунтованим методом перетворювати ці зелені відходи на а, корисну сировину. В результаті цієї діяльності імпакт досить суттєвий. По-перше, ми запобігаємо вирубці сімнадцяти дерев з кожної тони матеріалу, який ми виготовляємо. Друге, виробництво є дуже екологічним, і викиди вуглекислого газу під час виробництва на сімдесят вісім відсотків нижчі, ніж при виробництві звичайного паперу. По-третє, технологія є дуже мало енергозатратною. Затрати електроенергії при виробництві втричі менші, ніж при виробництві звичайного матеріалу, і витрати води в п'ятнадцять разів менше. Крім того, ми частково вирішуємо проблему утилізації опалого листя в містах, адже ми утилізуємо приблизно дві цілих три десятих тонни листя на кожну одну тонну продукту, який ми виготовляємо. Як це працює простими словами? Ми не збираємо листя самостійно, як багато хто думає. Ми співпрацюємо з містами, адже в більшості міст як України, так і Європи вже є існуюча інфраструктура збору міст. Ви бачите або людей, які роблять це вручну, або спеціальні машини, які збирають листя з вулиць, з доріг, з парків. Ми співпрацюємо з містами, які вже зібрали листя, і після збору вони передають частину цього листя нам. Ми вступаємо в дію вже з другого етапу. Другий етап: отримавши вже зібране листя, ми його чистимо, ми а, вилучаємо з нього небіологічні відходи, тому що, як ви розумієте, там може бути різне сміття, пластик і все інше. Ми робимо спеціальний treatment і ми готуємо, гранулюємо це листя для тривалого зберігання і використання протягом року для того, щоб уникнути сезонності. Наше ноу-хау – це в етапі номер три, де шляхом частково механічного, частково термічного та хімічного treatment у ми відокремлюємо целюлозу від лігніну та таніну, і ця целюлоза – це є фактичний аналог та конкурент деревному палпу, тобто деревній целюлозі, які використовуються для, при виробництві паперу та литої упаковки. Останній етап, він не робиться нами, це з нашого матеріалу вже виготовляється папір, а з паперу вже виготовляється кінцева упаковка. Блокноти, які ви бачили сьогодні і, можливо, тримали в руках, зроблені з нашого матеріалу. Тобто цей папір такий же самий, як звичайний крафтовий папір. Коротко про компанію. Releaf Paper – це україно-французька компанія, створена в дві тисячі двадцять першому році. Ідея з'явилася суттєво раніше, але датою народження компанії є саме двадцять перший рік. Нашою місією є виготовлення екологічно чистого паперу без шкоди для навколишнього середовища. Компанія є українською, і в нас є офіси як в Україні, в місті Київ, так і нещодавно ми відкрили новий офіс в місті Париж, Франції. Крім того, у Франції у нас є невеликий дослідницький центр, ар енд ді-центр в місті Гренобль, який є одним із європейських центрів досліджень Pulp and Paper Industry взагалі в усій Європі. Крім того, ми використовуємо ряд аутсорсингових виробництв, як в Україні, так і в Європі, і ми почали великий, як для нас, власний проект першої фабрики, і ця фабрика також розміщена на території Франції, в регіоні Іль-де-Франс поблизу Парижу.
Історія винаходу являється невід'ємною частиною нашого маркетингу, тому що вона дуже цікава, можливо, хтось з вас її чув, але все почалося в дві тисячі вісімнадцятому році, коли мій нинішній партнер, на той час шістнадцятирічний школяр із Закарпаття Хустського району, винайшов метод, як робити саме те, що лягло в основу нашої компанії. Тоді, звісно, це був просто шкільний проект, це була ідея, яку він реалізовував частково вдома на кухні, частково зі своєю вчителькою біології в школі. На це пішло шість місяців, але врешті він отримав перші зразки суцільного паперу, який не розпадався. І вони були створені з опалого листя. Потім були роки демонстрації цієї технології по світу, спілкування з інвесторами, пошук партнерів, створення команди, створення компаній. Але починавшись як науковий шкільний проект, протягом п'яти років Releaf став міжнародним стартапом з глобальними амбіціями. Будучи дуже молодою компанією, ми можемо гордитися рядом своїх досягнень. По-перше, нашими першими клієнтами стали ряд впізнаваних компаній, таких як L'Oreal, Samsung, Chanel, Kiehl's, N Y X, Weleda, Schneider Electric, L V M H. Як ви чуєте, частина з них являється французькими компаніями. Крім того, ми отримали цілий ряд нагород, і цей слайд ми оновлюємо майже щомісяця, тому що він постійно змінюється. Ми стали фіналістами престижної L V M H Innovation Award в цьому році. Ми двічі стали фіналістами The Sustainability Award від Packaging Europe Magazine. Ми стали переможцями року премії Design Educates Award. PricewaterhouseCoopers визнав нас в своєму звіті п'ятдесяти Net Zero Future стартапів Східної Європи. Також у нас є співпраця з компанією L'Oreal в рамках челенджу Beyond Plastic, яких ми стали півфіналістами. Нашим інвестором, як вже зазначала Марія, є Європейська комісія, яка в минулому році інвестувала в нас два з половиною мільйони євро в наше виробництво, і ми отримали комітмент на вісім мільйонів євро подальших інвестицій, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо команди. Спочатку ми працювали виключно мінімальною командою, фактично одні засновники. Поступово у нас починала з'являтися офіс в Україні, і це була українська команда, всі українці. Ми зберегли більшість персоналу з України, незважаючи на повномасштабне вторгнення. Частково ці люди працюють в Україні, частково працюють віддалено. В той же час, починаючи з двадцять третього року, ми почали формування нової окремої команди, яка розташована зараз в місті Париж. Це виключно французька команда. Територіально знаходиться на території, мабуть, найбільшого в Європі інкубатору стартапів під назвою Station F в місті Париж, де реалізовано близько тридцяти, можливо, тридцяти трьох програм для стартапів. І однією з цих програм, я точно знаю, є французький банк, близький до Укрсибу.
Щодо наших продуктів, ми працюємо одночасно як в бі ту бі, так і в бі ту сі сегменті. бі ту бі клієнтам ми пропонуємо папір, індустріальний папір для виробництва упаковки. Тобто, купуючи наш папір, вони можуть його конвертувати в кінцеві вироби, в пакети, в коробки, в будь-що, що можна робити з паперу. Особливостями цього продукту є те, що він є recyclable, він дуже міцний, ширина рулонів досить велика, і ми його можемо поставляти в відносно невеликих ем о к'ю. Для бі ту сі клієнтів, якими для нас є рітейл та еф ем сі джі бренди, ми пропонуємо обмежений ряд своєї власної упаковки, тобто власні вироби, власна упаковка створення з Releaf Paper. В основному це представлено пакетами, однак ми розширюємо цей асортимент коробками, пакувальним папером. Продаємося на даний момент виключно на території Європейського Союзу, однак в нас є короткострокові плани повернутися з продажами в Україну саме для бі ту сі клієнтів. І наостанок, весь сенс нашої діяльності, все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб продемонструвати компаніям, що можна використовувати функціональну упаковку, виготовлену з зелених відходів, і зробити суттєвий внесок в циркулярну економіку. Дуже дякую вам за увагу. кю ар-код з моїми контактами. Буду радий спілкуванню з вами.